Незабаром в Україні стартує новий опалювальний сезон, а це означає, що прийшов час знову думати про субсидії. Чи треба подавати нову заяву? Як податися на субсидію вперше? Чи не заберуть допомогу, якщо ви купили щось дороге? І сьогодні ми розберемо всі ці питання по поличках. Починаємо! Головна і найприємніша новина для більшості з тих, хто отримував субсидію раніше, це автоматичне перепризначення субсидії. Тобто, якщо ви отримували допомогу протягом останнього неопалювального сезону, тобто з травня по вересень, то вам не потрібно нічого робити. Пенсійний фонд самостійно перевірить усю необхідну інформацію і перепризначить виплати. Це стосується навіть тих, у кого влітку субсидія була 0 гривень. Система працює максимально автоматизовано, щоб спростити життя людям, а всі дані про доходи, склад сім'ї та споживання комунальних послуг вже є у державних реєстрах. Але якщо ви не отримували субсидію у неопалювальний сезон, то автоматично вона призначена не буде. У такому випадку потрібно подати нову заяву та відповідні документи, про які я розповім далі. Кому потрібно подавати документи? Крім того випадку, про який я вже сказала, документи доведеться подавати, якщо ви орендуєте житло. Навіть якщо ви отримували субсидію за договором оренди, це правило незмінне. Щороку потрібно подавати нову заяву, щоб підтвердити, що ви дійсно проживаєте у цьому помешканні і самостійно сплачуєте послуги. Ви є внутрішньо переміщеною особою. Для цієї категорії громадян також потрібне щорічне оновлення даних для підтвердження права на субсидію за місцем фактичного проживання. Це допомагає державі контролювати процес та надавати допомогу тим, хто справді її потребує. У вашій сім'ї відбулися зміни. Наприклад, хтось прописався або навпаки виписався, одружився, помер. Також треба обов'язково повідомити, якщо змінився соціальний статус члена сім'ї. Наприклад, хтось влаштувався на роботу чи навпаки звільнився. Ви вперше оформлюєте субсидію. Звісно, якщо ви ніколи не отримували цієї допомоги, вам потрібно пройти процедуру вперше. Це стосується і тих, хто, наприклад, погасив старий борг за комуналку і тепер відповідає критеріям для отримання субсидії. Ви опалюєте житло твердим паливом. Якщо у вас пічне опалення і ви користуєтесь дровами, вугіллям чи іншим твердим паливом, то для отримання окремої субсидії на його придбання потрібно подавати заяву. Отже, розібралися з тим, кому треба заново подавати документи. А тепер я нагадаю, які саме документи подавати і куди. Найзручніший спосіб – це онлайн через портал Дія або через особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду України. Це швидко і дозволяє уникнути черг. Достатньо лише заповнити заяву та декларацію, а більшість даних автоматично підтягнеться з реєстрів. Ви також можете звернутися особисто у ЦНАП або сервісний центр пенсійного фонду, але враховуйте, що там можуть бути черги.
Якщо ви подаєтеся через Дію, то виконайте наступні кроки. Перший. Авторизуйтеся на порталі Дія.gov.ua, використовуючи електронний підпис або банк ID. Другий. У розділі «Послуги» оберіть «Заява на субсидію». Третій. Перевірте свої дані і при необхідності внесіть актуальні зміни. Четвертий. Заповніть інформацію про житло та послуги, на які потрібна субсидія. П'ятий. Вкажіть номер банківського рахунку IBAN, на який будуть зараховані кошти. Шостий. Додайте скан копій необхідних документів, наприклад, договір оренди. Сьомий. Підтвердіть і відправте заяву. Заяви, подані за стандартною формою, розглядаються пенсійним фондом протягом 30 календарних днів. А тепер найцікавіше, на яку субсидію можна розраховувати. Розмір субсидій індивідуальний для кожного домогосподарства і залежить від розміру доходів та кількості осіб. Формула для розрахунку субсидій зображена на екрані. Беру простий приклад, щоб ви зрозуміли, як це працює. Сім'я з 4 осіб, чоловік і жінка з двома дітьми. Обидва отримують мінімальну зарплату, яка у 2025 році становить 8 тисяч гривень. На руки це приблизно 6440 гривень на одного. Тобто загальний дохід на сім'ю становить 12 880 гривень. Ділимо на 4 особи, виходить 3220 гривень. І далі розраховуємо обов'язковий платіж. Для цього дохід на особу, а це 3220 гривень, ділимо на прожитковий мінімум для працездатної особи у 2025 році, це 3028 гривень. Потім отримане число ділимо на 2 і множимо на 15%. Виходить приблизно 9,9%. Тепер, власне, розраховуємо субсидію. Припустимо, комунальні платежі за нормативами складають близько 5 тисяч гривень. Тоді держава покриває різницю 5 тисяч гривень мінус 1188 гривень – 3812 гривень. Це і є розмір субсидії. Ось мій розрахунок на екрані. Як бачимо, державна допомога може суттєво полегшити фінансове навантаження на сімейний бюджет. Що ще важливо знати? Субсидію можуть і скасувати, при цьому зобов'язавши домогосподарство повернути кошти. Зараз ми розберемо, у яких випадках це можливо. Перше. Дорогі покупки. Якщо протягом 12 місяців перед оформленням субсидії або в період її отримання громадяни купили щось на суму понад 100 тисяч гривень, це є підставою для відмови або скасування субсидії. Це стосується купівлі нерухомості, квартира, будинок, земельної ділянки, транспортного засобу, а також інших дорогих товарів чи послуг, наприклад, оплати ремонту.
Друге – автомобілі. Тут є окремі критерії. Субсидію не призначать, якщо у власності сім'ї є автомобіль, з року випуску якого минуло менше ніж 5 років, або якщо у сім'ї 2 чи більше автомобілів віком до 15 років. Виняток – мопеди, причепи або якщо авто отримане в якості гуманітарної допомоги. Третє. Валюта та депозити. Дуже важливий момент. Якщо за 12 місяців куплено іноземної валюти або банківських металів на суму понад 50 тисяч гривень, це також підстава для припинення субсидії. Те саме стосується, якщо ви маєте на банківських рахунках чи депозитах суму понад 100 тисяч гривень. Адже це достатній рівень доходу, щоб оплачувати комунальні послуги самостійно. Підсумуємо. Головне – це ваша чесність і своєчасність. Якщо були зміни у вашому житті, повідомте про це. Так ви уникнете проблем і зможете спокійно пройти опалювальний сезон, не хвилюючись за високі тарифи. А ви вже оформлювали субсидію? Діліться своїми історіями у коментарях, з якими проблемами стикалися. Нам дуже цікавий ваш досвід. А на сьогодні у мене все. До зустрічі на нашому каналі.